Мої жоржини, мені їх шкода. Треба їх позрізати в букет. Отакий рожево буде червоний букет. Бачите, підморозилося вже як. А оці взагалі, ну як так? Ну як же так? Знайти в таку пору чорнобривці в мене ще й не таке на городі є. Я швиденько все роблю, щоб вам було то гарно видно. Такий буде рожево-помаранчевий такий живучий букет таких квітів моїх, що зустрічаються зимою. Я хочу скомпонувати таке, що не компонується неможливо. Це класна хризантема така. Залишки розкоші. Вона така проста, бабусина хризантема. Мабуть, ну багато в кого є, не викидайте, це хороша хризантема. Я її тут наповну використала. А це в мене вже помаранчева така цвіте гарна. Я її дуже сильно люблю. Дивимося, що цвіте, що цвітає, компонуємо разом. І це вийде щось таке неймовірно чудове, що ви не бачили, особливо з моїми такими жоржинами великими, які вже мали, ну, вони падають, знаєте, там якась там в них низька температура, вони хоба упали, навіть мінуса не треба. Ой, хризантемки. Так ж треба акуратно, бо в них вони ж такі ніжні дами, капець, ну і ці чорнобривці. Ви будете в шоці. І в мене ще ягоди є. Ви тут бачите, де підморозилась квітка? Я розстроїлась, звісно. Так, де ще живий у мене очіток? Він мене гарно виручає, ці ягоди тримає. Треба гарну квітку поставити туди, де, де не вистачає якихось там пелюсточок. Сюди так завернути круто отак. Так, різні треба. Хотіла сказати різні, а цю мені куди вкласти, дорогі мої? Куди мені її вкласти? А потім вже отаку вкласти. Ну, так, ні, між ними, між ними. Розбавляємо, розбавляємо. Є чим розбавляти хризантеми. Хризантеми, чорнобривці. Мені не віриться, що я це кажу, що воно мене поєднується разом. Ялинка. Ракета. Нічого. Ну-ну. Ой, так гарно все зв'язалося. Джик-джик. І готово.
На вас не попало? Ну як? Оці квітки наче дуже сильно цілуються, да? Ну, хай собі цілуються, ну що зробиш? Хочуть бути в парі, а так зацінюйте, як вам. Ну, чорнобривці, жоржина, ялинка. Це вже взагалі треба придумати назву для вас. А ще треба покрутити отак, щоб воно дійсно акуратно все склалося. Хай радує.